Шкодаря, короче, за 300 євро так не хоче ніхто й забрати. Зараз його покажу детально. Просили, сніми там більше этот. От, показую. Поворот, короче, все. 300 євро, порваний ремень ГРМ. По кузову він ідеал, ніде не рижика, ні одного немає. Ну, якби, що тут ще показувати? Ось такі. Чуть щось бампер тут нічого. Отакі от арки в ньому. Получаються. Такі. Тут арки такі двері, ну все, все, він тупо новий з кулька зараз стоїть. Така резина літня. Салон хороший в ньому, все, ніде нічого не порване. Отак сниму візуально. Салончик вообще там тоже дивлюсь. А, чуть сидушка вон та задерта там именно на спинке. 300 євреїв. Порваний ремень. Самовивоз. Приїжджаєте, забираєте. Грузите на лафет і поїхали. Ось такий варіант. Короче, ще й нагрузку кинуть отак наверх на кришу поставлять оцього туалета. Він тут стоїть теж вже давно. Щось там теж з двигателем на автоматі. Дасте там 100-200 євро і поїде він вместе з вами. Щось він такий, короче, якийсь інтересний. Так що шкодаря можете забирати, приїжджати. Вже тут, короче, розривали його, всі їдуть, їдуть, ніяк не доїдуть, і автовози, і лафети вже женуть сюди, його забирати. Оцього і оту за 700, там зараз покажу, теж стоїть румстера. Такі. В общем, кому цікаво, приїжджайте, забирайте.